Ребятульки, вже давно не було відео. Всім привіт! З вами начинаючий фермер Віталік. Поки що я тільки починаю ферму. Оце мої побудовані клітки. Оце де живе головний самець. Тут живуть кролики. Тут колись жила самиця. <clears throat> Вона зараз отут от живе. Їхня мамка. Тут малишня, оця малишня від оцей вот. Оці перший раз окролились дві. Ця має малишню. Там от десь сидить, вже бігають. Та ще не народила. Так от такі клітки побудували. Отакі от клітки. Тут ще живе в мене крилечко, але туди я не буду йти. Там от така от сама клітка. І отам от. Во вона. А її діти тут от троє сидять. А оцей от самець саме головний. Він батько всіх. Кромі оцей вот і оцей вот. То в мене кроличка взагалі від іншої кролички. Він тато всіх дітей, крім цих от тої і тої кролички. А отак от тут курник, кролятник. Отак от. Поки що. Тут ще сітку причіпиться, тому що тут темно. Отак от. Вхід. Тут клітка, тут клітка. Тут клітки. Тут от клітки. Тут вот. Тут вот. Тут вот. І отут вот. А ці дві ще не добудовані, і ці теж. Тут ластівки живуть. Якщо вдасться приблизити, отам от ластівочки. Мої голова. Отак от вроді все добре. Ну і все, можна і на цьому і закінчувати. І ще буде, напевно, обзор голубятника. А так поки що отакі сінники. Такі. О, прийшов. Безвухий.
А він же втік. Тут от кури живуть знизу. Там безвухий. Оця кроличка, дочка її. А то її внуки і внучки. Отакі от кормушки желізні. Такий сінник на дві клітки. Такі от кормушки. І отакий от сінник на дві клітки. Та кроличка ще нічого не народила. А тут це зроблено все під нахилом. Оцей во. Ну, тут просто зроблено. Тут просто стінка. Тут сінник зверху. А тут вони перебігають, бо перескакують там через сінник. Оцей безвухий. Ну і отак от. Опа. Зайшов. Отак от тут все. Так от живуть тут кролики. Тут регулярно все чиститься. Кожної суботи. Оце відео знімається в п'ятницю, так, п'ятницю вечором. Оце самець, він дуже старий, ой, які в нього когті. А ні, ти причинала свої не показуй. Ой, які сильні когті. Ой, який силач. Ну все, і на цьому можна буде, напевно, закінчувати. Тут прорізаю таку дірку. Тому що отут от жила кроличка, він тут діру прорізав. Во. А тут колись жили ті, як є, харки. Там от яйця збираються. А так оце відео собі на пам'ять. Так от тут кролики все зжерли. От двері. Ну, все як має бути. Клітка ще це обустроюється. Так от шпильки давали.
О, безвухий сидить. Зараз спробую зняти його поближче. Хоп. О, безвухий, а його мамка. Безвухий. А на мене там небагато, вроді четверо. А оця кроличка сама старша. А от тої кролички, то її сестра. Ну все, всім пока. Побачимося другий раз колись. Все, всім пока.